На полотнах художника зображена архітектура Запоріжжя та області. У пошуках старовинної та й просто цікавої забудови Костянтин Антонець об'їздив майже всю Запорізьку область. Як зазначає автор картин, він почав захоплюватись краєзнавством ще з дитинства, а свої спостереження відтворює у картинах.
Приблизно з 2008 року з'явився час мандрувати. Вже інститут закінчився, поступив на роботу і почав мандрувати рідним краєм. Вивчав, годинами сидів, вивчав карти, вивчав туристичні маршрути, куди можна буде поїхати і що можна там буде побачити. Звичайно, не все, що хотів, я побачив. Багато зруйновано за десятиліття, але значну частину старовинних будівель залишилося.
Подорожує художник іншими областями країни, досліджуючи їхні особливості. Всі цікаві будівлі береться замальовувати, аби залишити про них пам'ять.
Мабуть, вже 600 населених пунктів нашого краю, Донецької, Дніпропетровської, Херсонської відвідав. Всюди побачив цікаву архітектуру. На жаль, в зв'язку з тим, що за один маршрут я міг долати там 10-12 населених пунктів, то стояти, замальовувати не було часу. Тому я фотографував і вже вдома розфарбовував, міняв шифер на черепицю або метал, як воно століття тому було. Тобто відтворював будинки так, як вони могли виглядати 100 років тому.
На відкриття виставки завітало чимало людей. Серед них є й ті, хто давно захоплюється творчістю художника.
З Костянтином ми були знайомі довгий час лише заочно, як френди у Фейсбуці. Але я звернула увагу, звісно, на його роботи, тому що вони дуже класні, вони дуже високого, як на мене, художнього рівня. По-друге, його така одержимість у хорошому сенсі подорожами, краєзнавчими подорожами, вивченням свого краю теж у мене викликає захоплення, бо людина сама за своїм коштом вивчає, подорожує, шукає такі куточки нашого краю, які до нього, можливо, хтось не вивчав ще. І це все доносить до людей, показує, наскільки все-таки наша земля запорізька, Запорізька, Придніпровська багата, різноманітна.
Загалом на виставці представлено 130 картин, які художник почав створювати ще у 2014 році. Організатором експозиції став історико-архітектурний музей-заповідник «Садиба Попова». Під час дослідження історії народів, що заселяли Запорізьку область, співробітники музею звернули увагу на роботи художника, а він у свою чергу допоміг їм у пошуку і вивченні нової інформації.
За спогадами людей, що працювали в замковому комплексі, окрім картин, колекції книг і навіть колекції карет, було 15 залів, кожний з залів був присвячений окремому народу і їх культурі.
Вивчаючи, ми зіткнулися з тим, що неможливо вивчати історію Запорізького краю без Костянтина Антонця, тому що на кожному кроці нам траплялися його картини, його фотографії, його великі і невеликі описи.
Продовжили захід в арт-просторі обласної наукової бібліотеки. Там організували творчий куточок, де діти взялися створювати картини. Кожна з них присвячена значимій для них частині Запоріжжя та області.
Сьогодні вони, побачивши малюнки, на яких зображена Запорізька область, Запорізький край, архітектуру, просто мальовничі куточки, вони згадали і свої домівки, які вони на сьогодні були змушені покинути. І ми їм запропонували їх намалювати. Або свої домівки, або ті місця, які вони дуже люблять.
Сьогодні я малюю Дніпро, тому що Дніпро – це, ну, як символ України, це часть України.
Відвідати виставку може кожен охочий. Вона триватиме у обласній універсальній науковій бібліотеці до 16 липня. Єлизавета Швайко, Олександр Гоц, телеканал МТМ.